Всі знають, що шкіра наша старіє, ну, але які є види старіння шкіри, це важливо теж знати. Дивіться, є хроностаріння, це старіння від часу залежить, да, на яке ми можемо мало впливати, але тут має значення генетичні особливості, тому що, ну, кожен міняється по-різному. Далі є глікостаріння, тобто те, що залежить від глікації, і є фотостаріння. От як ви думаєте, на першому місці яке стоїть старіння? От хто скаже, що думає?
Ну, я думаю, що глікостаріння.
Хто ще як думає?
Я думаю, фотостаріння.
На першому місці у нас стоїть фотостаріння, воно саме більше визиває старіння шкіри. На другому місці це глікостаріння і на третьому місці лише хроностаріння. Я для чого це сказала? Щоб ви розуміли, що ми не можемо на все впливати, ну на генетику ми свою не можемо впливати. Ну, це окрема тема, ми можемо там якось... На глікостаріння ми можемо впливати і на фотостаріння ми можемо впливати, тому що фотостаріння – це залежить у нас від ультрафіолетових лучів, і потрібно завжди знати, коли ми виходимо з квартири, ми завжди маємо, у нас має бути захист на шкірі. Тобто всі крема, ті, що ми користуємося на день, вони повинні мати SPF-фактор. І причому цей SPF-фактор, він має бути якісний, хороший, той, що захищає. А глікостаріння – це вже, ну, зрозуміло, да, від слова глюкоза практично. І от це те, що сприяє також старінню шкіри, але це залежить уже від продуктів глікації, які ми вживаємо продукти, ну і плюс вони у нас утворюються, продукти глікації, вони у нас утворюються і внутрі нашого організму. Ну, це окрема велика тема, якщо колись буде цікаво, можемо таку тему підготувати.